Господи, я знову з'їла цей чизкейк. Я ненавиджу себе, просто ненавиджу. Обіцяю, ввечері нічого не буду їсти. Серед своїх підписників та клієнтів я постійно зустрічаю цей напад на себе, коли ти за допомогою їжі намагаєшся себе покарати. Тобто ти постійно себе в чомусь звинувачуєш, потім ти себе жалієш, потім ти себе знову спасаєш. Це знову ж таки звичка. Так мозок постійно допомагає вам не довести цю дію до кінця. Не ідеалізуємо цей процес. Це режим, який я називаю режим чорно-білого мислення, який з'явився як наслідок дієтології старої школи. Ще коли в 2000-х роках нам говорили, що результат має бути тільки через обмеження. Ні, результат – це не сам результат, а задоволення від процесу. І коли ви не отримуєте задоволення від життя, а життя – це в тому числі і їжа, це говорить про те, що ви самостійно себе штовхаєте на психологічне замкнення. Тому, будь ласка, якщо ви щось з'їли не так, це не погано. Сварити себе – ось що погано.